Який генератор краще обрати? Дизельний чи, можливо, бензиновий? В чому між ними суттєва різниця? Я впевнений в тому, що багато хто з вас задавав собі це питання. Слава Україні, друзі! Ви на каналі STORGOM, і сьогодні я дуже швиденько, буквально за п'ять-шість хвилин, поясню вам, в чому суттєва різниця між бензиновим і дизельним генератором, які в них є плюси і недоліки. Отож, сьогодні якраз про це і поговоримо. Зараз, секунду. Алло.
Hi, babe. I'm glad you called.
Угу.
I've been wanting to talk to you, too.
Серйозно?
I miss you. Call me.
Ну, добре, добре, зараз скажу.
Bye.
Угу. Друзі, мені щойно зателефонували і сказали, що ви до цих пір не знаєте, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн-магазин і інтернет-магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати будь-які товари, які бувають в моїх відеооглядах. До того ж, для всіх глядачів і підписників нашого YouTube каналу існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за ще приємнішою ціною. Де знайти промокод? В описі цього відео. Де знайти посилання на товар? В описі цього відео. Де знайти наш магазин? Вся потрібна інформація знаходиться в описі цього відео. Отож, переходьте і купуйте. Ну і ще можете написати дещо в коментах. Наприклад, купив, сподобалось, або купив, не сподобалось. Напишіть будь-що. Подякував. А ви поки що можете поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш YouTube канал STORGOM. Підписалися? Почали. І давайте почнемо з переваг і недоліків дизельних генераторів. Перевага номер один – це збільшений моторесурс в порівнянні з бензиновими генераторами. Двигуни дизельних генераторів можуть виходжувати по десять-п'ятнадцять мотогодин. А якщо ці генератори оснащені двигунами з водяним охолодженням і мають не один циліндр, як ось цей генератор, а три і або чотири циліндри, або й більше, то такі двигуни виходжують навіть більше, ніж двадцять тисяч мотогодин. Перевага номер два – це довготривале навантаження. Дизельні генератори можуть працювати з номінальним навантаженням без перерви не лише якихось десять-п'ятнадцять годин, а можливо навіть добу і більше, якщо ми говоримо про якісь промислові індустріальні генератори з великою потужністю.
Перевага номер три – це економічне використання пального. Дизельні генератори споживають в півтора, а то і в два рази менше пального, ніж бензинові генератори. До речі, у нас на каналі є такі порівняльні тести з витратою пального дизельного і бензинового генератора. Посилання на це відео буде ось тут вгорі, так що переходьте і ознайомлюйтеся. Четверта перевага дизельних генераторів полягає в тому, що вони, як правило, мають більшу номінальну потужність, ніж бензинові генератори. До прикладу, максимально потужний бензиновий генератор, який я зустрічав в своєму житті, був на п'ятнадцять кіловат. Дизельні генератори зустрічаються потужністю навіть один мегаватт і більше. Ну і п'ята перевага, хоча її можна буде віднести до недоліків, це рівень шуму. До прикладу, ось цей генератор дизельний, який стоїть за моєю спиною у відкритому виконанні, він значно шумніший, ніж ось цей бензиновий генератор. Хоча, як правило, більшість дизельних генераторів продаються в шумоізоляційному кожусі, і тоді рівень шуму такого генератора буде значно і значно нижче, ніж у бензинового. Ну а тепер переходимо до недоліків дизельних генераторів. Куди ж без них? І перший головний недолік дизельних генераторів – це їхня ціна. Маючи однакову потужність, однакові функції і можливості, дизельний генератор буде коштувати значно дорожче, ніж його бензиновий аналог, в півтора, а то і в два рази. А якщо ми говоримо про генератори в шумоізоляційному корпусі, то ця ціна може зрости навіть втричі. Другий недолік – це їхня вага. Маючи однакові технічні характеристики в плані потужності якогось функціоналу, дизельні генератори мають більшу вагу, ніж бензинові аналоги. До прикладу, ось цей дизельний генератор від торгової марки Gusbier має потужність шість з половиною кіловат і має вагу сто десять кілограмів. А ось цей бензиновий генератор від Enersol має потужність сім з половиною кіловат і вага його складає сімдесят п'ять кілограмів. Тобто різниця суттєва. І якщо ви знаєте, що ви не будете використовувати генератор на одному місці стаціонарно, а будете з ним переміщатися, то на це потрібно звертати увагу. Третій недолік – це дуже складний і дорогий ремонт в разі поломки вашого дизельного генератора, тому що відремонтувати дизельний двигун буде коштувати значно дорожче і складніше, ніж бензиновий. Четвертий недолік – це ускладнений запуск дизельного двигуна при мінусових температурах навколишнього середовища. Звісно, що існують великі дизельні генератори з водяним охолодженням, там є підігрів цієї охолоджуючої рідини, у них є свічки накалювання і, в принципі, вони запускаються більш-менш нормально. Але якщо ми говоримо про ось такі прості дизельні генератори з відкритим корпусом, без е, свічок накалювання, без підігріва і без всього іншого, то запустити їх при мінусових температурах буває дуже і дуже складно.
Ну і п'ятий недолік – це знову ж таки шум. Якщо ми говоримо про ось такі звичайні генератори без шумоізоляційного корпусу, то при роботі вони досить таки сильно шумлять в районі сто десять — сто п'ятнадцять децибел. І якщо ви знаходитесь в безпосередній близькості з вашими сусідами, то я думаю, що вони будуть не дуже раді від такої шумної роботи вашого генератора. Тепер поговоримо про переваги і недоліки бензинового генератора. І перша основна перевага являється його ціна. Маючи однакову потужність і ідентичні технічні характеристики, бензинові генератори коштують значно дешевше, ніж дизельні аналоги. Друга перевага – це простота у використанні. Користуватися бензиновими генераторами дуже просто, там не потрібно заливати якесь зимове або літнє пальне, заливаєте бензин, вчасно міняєте оливу і на цьому якби все. Генератор у вас чітко працює. Третя перевага – це можливість перевести бензиновий генератор на газ, на пропан-бутан або на метан, тим самим значно зекономивши на пальному. Четверта перевага полягає в тому, що бензинові генератори легші, компактніші, а відповідно мобільніші, і їх можна використовувати не лише як стаціонарне резервне джерело живлення, а так само і мобільне, тобто з ним можна з легкістю буде переміщатися з місця на місце. П'ята перевага – це робота за будь-яких природних умов. На відміну від дизельного генератора, бензинові генератори з легкістю запускаються не лише в спеку, а так само і в мінусових температурах. І можуть працювати як в сніг, так і дощ, так і під якимось палючим сонцем. І в цьому плані, звісно, бензинові генератори будуть кращими. Ну і шоста перевага полягає в тому, що бензинові генератори працюють значно тихше, ніж дизельні аналоги. До прикладу, ось цей дизельний генератор потужністю на сім з половиною кіловат без посередньої близькості видає, ну, те, що всього-навсього, але таки доволі невелику шумність дев'яносто два децибели. Ну і давайте тепер поговоримо про недоліки або мінуси бензинових генераторів. І перший недолік бензинового генератора полягає в його моторесурсі, тобто в ресурсі бензинового двигуна, який встановлюється на цей генератор. В середньому він складає дві тисячі або три тисячі мотогодин. Потім все, його потрібно ремонтувати або викидати і встановлювати новий. Дизельний ж генератор, як я вам казав, в середньому виходять по десять-п'ятнадцять тисяч мотогодин. Тобто різниця в цьому дуже суттєва. Другий недолік – це споживання пального. Бензинові двигуни, маючи однакову потужність і продуктивність, споживають пального в рази більше, ніж дизельні генератори і дизельні двигуни. Підтвердження цьому є наше відео, про яке я вам говорив, із витратою пального дизельного і бензинового генератора. Подивитись ви його можете по посиланню ось тут вгорі. Подивитесь, переконаєтесь і потім повернетесь сюди і напишете в коментарях, був я правий чи ні.
Але при цьому не забуваємо, що бензинові генератори можна перевести знову ж таки на газ, пропан або бутан і таким чином економити. Третій недолік бензинового генератора – це недовготривале навантаження. Що я маю на увазі? Якщо ми беремо, наприклад, дизельний генератор, ми його запускаємо, і він може у вас маслати без перерви там п'ятнадцять-двадцять годин, добу, дві-три. Ну, звісно, все буде залежати від самого генератора. Наприклад, ось цей генератор з відкритим кожухом може працювати без перерви близько доби. Потім йому потрібно дати трошки відпочити, я маю на увазі альтернатору охолонути, і знову запускати на добу, а то і більше. Все буде залежати від погодних умов. То бензинові генератори, як правило, працюють не більше, ніж п'ятнадцять годин, і їх потрібно зупиняти. Звісно, що він може працювати і довше, але ніхто не знає, чим це може закінчитися. Тому по-правильному, навіть в інструкції по експлуатації, говорять, що безперервна робота бензинового генератора має складати в районі десяти-п'ятнадцяти годин. Отже, тепер, маючи переваги і недоліки дизельного і бензинового генератора, ми вже маємо якесь уявлення, який генератор нам потрібен. Але все одно, на які факти потрібно звернути увагу при виборі дизельного або бензинового генератора. Якщо ми проведемо аналогії і порівняємо дизельний генератор, до прикладу, з вантажним автомобілем, а бензиновий генератор порівняємо з легковим автомобілем, то, можливо, тоді нам стане більш зрозуміліше, для чого потрібно приміняти той чи інший вид генератора. Ми з вами розуміємо, що дизельні автомобілі, вони великі, шумні, але при цьому можуть перевозити великий об'єм корисного вантажу на великі дистанції. Так само і дизельні генератори, вони великі, як правило, шумні, ну, мінімальна потужність дизельного генератора, яку я знаю, це три кіловати, але вага при цьому його складає шістдесят-вісімдесят кілограм. Так от, такі генератори можуть витримувати дуже велике навантаження і на довготривалий час, даючи вам електроенергію на добу, дві, три або настільки, скільки вам потрібно. І судячи з цього, ми з вами зрозуміли, що дизельні генератори в основному призначені для бізнесу. Це може бути як офісне приміщення, це може бути готелі якісь там, не знаю, це можуть бути лікарні якісь і так далі. Тобто великі об'єми електроенергії на довготривалий час можуть дати дизельні генератори. Якщо говорити про бензинові генератори, то це те ж саме, що і легкові автомобілі. Вони не призначені для перевезення якогось вантажу на великій відстані. Так, звісно, що вони можуть це робити, але в основному вони призначені для того, щоб перемістити вас з пункт А в пункт Б з комфортом. Бензинові генератори мають потужність від п'ятсот ватт і закінчують там, наприклад, п'ятнадцятьма кіловатами. Вони можуть бути як супер міні-компактні, як інверторні генератори, у яких там вага, наприклад, п'ять-шість кілограм. Так вони можуть бути більш потужними, але все одно вони призначені для якогось невеличкого проміжку роботи. Як я вам вже говорив раніше, бензиновий генератор, як правило, якщо інверторний, то він працює в районі чотирьох-восьми годин без перерви, потім його потрібно зупиняти. Якщо це ось такого плану бензиновий генератор, то він може працювати безперервно десь дванадцять-п'ятнадцять годин, але потім його все одно потрібно вимикати і давати охолонути. І порівнюючи їх з дизельними генераторами, ми з вами розуміємо, що час безперервного використання у них значно менший, а це означає те, що, як правило, вони призначені для приватного використання. Це може бути кемпінг, це може бути риболовля, це може бути будинок на колесах, це може бути ваш приватний будинок, це може бути невеличка ділянка під забудову, де потрібно підключати якийсь невеличкий інструмент. Коротше кажучи, бензинові генератори, як правило, використовуються там, де потрібна мобільність, компактність і малошумність. Отже, давайте підведемо підсумки. Якщо ви шукаєте собі генератор, щоб він був компактний, малошумний, відносно недорого коштував, відносно був безпроблемний при запуску, працював в будь-яких погодних умовах. І якщо ви знаєте, що в вашому регіоні, там де ви будете використовувати цей генератор, світло вимикається дуже рідко і на дуже короткий термін, то ваш вибір – це бензиновий генератор. А якщо ви плануєте використовувати генератор цілими днями, давати на нього максимальне навантаження, при цьому вам начхати на те, що він дуже сильно шумить, але при цьому він економний по пальному і великий моторесурс, то ваш вибір, звісно, що це дизельний генератор. Отже, друзі, маю надію, що дане відео хоч трошки пролило для вас світло на тему бензинових і дизельних генераторів і, можливо, хоч якось <laughs> допоможе вам все-таки вирішити, який генератор краще придбати. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви взагалі вважаєте, який генератор краще придбати, дизельний чи бензиновий? Було б дуже цікаво почитати і мені, і нашим глядачам і підписникам. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Не забувайте, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM, і все, що ви бачите в моїх відео, ви можете придбати в нашому онлайн-магазині STORGOM точка ю а, посилання на нього буде в описі цього відео, або в нашому офлайн-магазині STORGOM точка ю а, який знаходиться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. І також для всіх наших підписників існує промокод на знижку для того, щоб отримувати той чи інший товар ще за більш приємнішою ціною. Посилання на цей промокод також буде в описі цього відео. Дякую ще раз, бережіть себе, не забувайте допомагати Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!